Питання визнання громадської ради «Майдан» як дорадчого органу при облраді в порядку денному найближчої сесії не передбачене. Про це за підсумками засідання президії цього органу заявив голова облради Василь Скрипничук. Каже, проекту такого рішення в апараті ради немає, хоча, можливо, до понеділка воно з'явиться. Натомість депутати зібралися знову спробувати висловити недовіру голові ОДА Василю Чуднову. Також, швидше за все, обранці схвалять обласний бюджет. Хоча, зізнається Скрипничук, нічого хорошого в цьому документі не побачив.
Він не може влаштовувати, скажімо так, усіх, але він мусить влаштовувати всіх зараз для того, щоб ми йшли по новому, по нових грошах, оплата праці, щоб йшла. Тому що якщо ми не приймаємо бюджет, ми кажемо, ось не подобається нам бюджет, ми його не приймемо. Це означає, що ми дуже багатьом людям, які отримують наймізернішу законом гарантовану заробітну плату, що ми їм і того не даємо. І тому з цієї точки зору ми його приймати мусимо.
Також Василь Скрипничук підтвердив, що прийняті минулої суботи рішення обласної ради вже оскаржуються в суді. Мова йде як про створення Народної ради, так і наміри виселити ОДА з адмінбудівлі на Грушевського. Голова облради переконаний, деякі з опротестованих рішень таки залишаться в силі.
З досвіду, то е, я буду сподіватися, що хоча б окремі, окремі пункти окремих рішень вони будуть залишені. А з настрою часткове задоволення, то швидше всього ж так воно і буде. Окремі рішення залишаться, окремі пункти залишаться в силі, ті, які, на думку прокурора, можуть працювати, а все інше, все інше, все-таки щось у мене таке погане враження, що воно може бути скасоване.
Тим не менш, в обласній раді готові захищати свою позицію не лише у місцевих, а й судах вищих інстанцій.